Тому, як стати топ-фахівцем Doma та стабільно отримувати клієнтів завдяки додатку? По-перше, завантажити додаток Doma, якщо у вас його ще нема. Ви можете це зробити як на Android, так і на iOS. Наступне, оформити свій профіль. Детально та цікаво розказати про себе. Сьогодні ми поговоримо про кожен з цих пунктів більш детально, тому особливо приділимо увагу саме оформленню вашого профілю. Наступне, створити картки. Тобто, нагадую, що ви можете створити не одну картку, а одразу декілька. І не просто можете, краще так і робіть. Наступне, четверте, почати збирати відгуки. Це найголовніше, бо платформа саме просуває вас завдяки відгукам. І сьогодні ми з вами також проговоримо про відгуки, як їх і писати, і мотивувати клієнтів писати вам. І останнє, і найголовніше, я думаю, це побудувати грамотну комунікацію з потенційним клієнтом. Ми сьогодні прямо на прикладах розберемо ефективну комунікацію з клієнтами. Тож почнемо. Перше, як оформити профіль, щоб він вас продавав? Ви зараз бачите два приклади. Приклад перший. Я навіть не буду його зачитувати, я думаю, ви його можете прочитати, бо там дуже мало тексту. І це перша помилка, бо ми нічого не розуміємо з цього тексту. Ми бачимо, що там є якесь встановлення, ремонт, очистка і що? Ми не розуміємо ні ціну, ми не розуміємо, чи є, я маю там одразу декілька позицій замовити, чи є опція по одному, наприклад, або може є якась акція. Тобто ми нічого не розуміємо, і найголовніше, що ми не розуміємо, нічого про самого майстра. Тут нема нічого про його особистість, щоб зрозуміти, що за людина прийде до нас. Бо насправді люди ніколи не купляють продукт сам по собі. Завжди люди купляють продукт у тобі, в особистості. Тому це дуже крутий лайфхак писати і про себе також, обов'язково. І ми бачимо гарне зроблене оформлення профілю того ж майстра, тобто відредаговане. І подивіться, у нас спочатку написано: надаю широкий спектр послуг встановлення ремонту. Тобто він перераховує, в чому він може бути корисний. А далі, як гарно оформлено, є абзаци, це дуже важливо, бо якщо текст написаний отак одним, без абзаців, без відступів, це дуже важко читати. Тому зверніть на це увагу. Гарно розписан текст, гарне оформлення. І ми розуміємо, які є послуги, скільки це коштує і що входить у кожну ціну.
З цим зрозуміло, чи є якісь питання? Напишіть, будь ласка, двічку, якщо все зрозуміло, на даному етапі все зрозуміло, як оформлювати профіль. Напишіть в коментарях двічку, якщо все зрозуміло. І ми переходимо далі. Супер, бачу. Супер. Переходимо до наступного. Це наявність аватарки, на якій видно ваше обличчя. І це дуже важливо, щоб люди могли роздивитися, зрозуміти, в кого вони купляють послугу або продукт. Я рекомендую робити світлу аватарку, тобто на якомусь світлому фоні, де ви будете контрастувати з фоном. І краще, якщо у вас є вже якісь фотосесії, якщо у вас є в гарній якості фото, то її дуже класно поставити на аватарку. І обирайте таку фотографію, щоб було видно ваше обличчя, тобто де ви далеко стоїте, да, а портретне фото, щоб було добре видно ваше обличчя, щоб було гарне світло і можна було вас роздивитися. І також у нас вдома є опція, де є окремий відділ, де ви можете загрузити ваші фотографії робіт. І ось тут дуже гарний приклад. Бачите, в нас перукар-стиліст. І от перше фото роботи своєї вона запостила, да? І друге. От подивіться, на першій фото незрозуміло, вона волосся робила, чи може вона плаття шиє, чи може вона двері оті ззаді продає, чи що вона робить. Тобто ця фотографія просто, ну, ми не розуміємо, вона не розкриває її як спеціаліста. І наступне фото, ми бачимо волосся, ми можемо роздивитися, що конкретно вона зробила, яка зачіска, і оцінити якість, і прийняти рішення, купляти в неї цю послугу чи ні. Наступне – це додавання фраз, які можуть виділяти вашу послугу на платформі. Да, це, наприклад, щось незвичайне, як от майстер незвичайного манікюру, чи, ну, тобто якісь слова, які будуть чіпляти, да? Коли ти дивишся всіх спеціалістів, ти такий, ну, майстер манікюру, майстер манікюру, майстер незвичайного манікюру. Ти такий, цікаво. І вже подивишся, тобто зацікавити чимось. Або, що ще крутіше, це додавання частих запитів клієнтів. Тобто ви знаєте, що шукають клієнти, і саме те й пишете в назві вашої картки. Ну, наприклад, як тут студентська резиденція. Тобто вона не пише, що вона майстер з консультації студентської резиденції, а просто студентська резиденція, бо її клієнти будуть шукати саме студентську резиденцію. Тобто круто розуміти, що шукають ваші клієнти, і так само підписати вашу картку.
І давайте зараз подивимось коротке відео Галини, яка займається юридичною допомогою в Іспанії. В неї завдяки платформі Doma більше 11 замовлень і 8 відгуків. Давайте подивимось коротке інтерв'ю з нею, де вона розповіла, як вона прийшла до таких результатів.
Привет, Галина, спасибо за звонок. Представишься, чем ты занимаешься?
Всем привет, меня зовут Галина. Я иммиграционный специалист в Испании. Занимаюсь иммиграцией, релокацией людей в Испанию и, соответственно, адаптацией уже здесь на месте.
Супер. А расскажи, как ты набрала отзывы в приложении?
Опыт был, я прошлых клиентов не просила оставлять отзывы, да, то есть у меня из-за создания карточки, из-за хорошей достаточно, ко мне обращались прямо сразу без отзывов. Но каждого последующего клиента я просила, чтобы они зарегистрировались в приложении, отправляла инструкцию, что очень было удобно. Менеджер, когда я только начала пользоваться приложением, сразу сказал, как оставлять отзывы, да, как просить клиентов. Мне это очень помогло, потому что было удобно просто отправлять скрины, клиент сам мой регистрировался в приложении и оставлял отзыв. Также очень просила клиента оставлять отзыв не просто там замечательно, спасибо, помогли с услугой, а достаточно развернуто, потому что, например, в моей нише это очень важно, чтобы следующие будущие клиенты видели, да, какую услугу им оказали, как их сопровождали, да, что, ну, то есть не только положительный отзыв. И всех клиентов прошу писать, естественно, честные отзывы для того, чтобы самой понимать обратную связь.
Мгм, супер, отлично. А расскажи, сколько у тебя клиентов уже было в Doma и сколько тебе удалось заработать через приложение?
Клиентов было больше 11, 11 точно. Все клиенты приходили сразу с четкими запросами, да, то есть в соответствии с моей карточкой, опять же, которую я создала, то есть на те услуги, которые я указывала, что я осуществляю. Если, предположим, бывало такое, что клиенты обращаются, я эту услугу выполнить не могу, естественно, я просто переключала этих клиентов на других специалистов, с которыми работаю.
Мгм. И скажи, сколько удалось тебе заработать через приложение?
Заработать, ну вот если в скупе больше 15 тысяч, да, просто у меня разноплановые услуги, соответственно, каждая услуга стоит не маленьких достаточно денег, но больше 15.
Здорово, ну это отличный результат, поздравляю. Я тут вот смотрю твое приложение, твой профиль приложения, ты прям создала несколько, да, карточек специалист.
Спасибо.
Быть сможешь посоветовать другим специалистам, дать какие-то советы, как вот нужно продвигаться в приложении?
Я только зарегистрировалась, я создала одну карточку, да, она была как общая основная.
Потом по обратной связи клиентов я поняла, какие услуги сейчас топовые, какие проходят лично у меня в большом количестве. Писали конкретно вот этих топовых услугах, да, я поняла, что их нужно выставлять на отдельную карточку, да, то есть, естественно, специалисту нужно создавать одну общую карточку, в которой можно написать какую-то краткую информацию о себе и, в принципе, о всех видах услуг, для того, чтобы это было обширно, чтобы клиент, заходя к тебе в карточку, понимал, что ты оказываешь. Дальше, попадая на тебя как на специалиста, клиент мог выбрать топовые услуги, и ты как бы его продвигаешь к своим топовым услугам, тем самым, да, клиент сразу обращает внимание на конкретное. И уже в топовых услугах ты расписываешь прям все четко, весь порядок, процесс, плюсы, минусы, для того, чтобы клиент, приходя к тебе уже на консультацию, да, на какую-то, либо тебе каким-то с вопросом, он уже был ознакомлен с какой-то базовой информацией. Например, я понимаю, что еще порядка 5-7 карт точно нужно будет создать, да, для того, чтобы туда вместить все самые актуальные услуги на данный момент.
Мгм, отлично, да, скоро у нас появится возможность регистрации более 3 карточек, поэтому мы тоже отдельно об этом расскажем.
Мгм. Ясно.
Может быть, сможешь дать какой-нибудь общий совет другим специалистам в Doma, как им прокачать и продвигаться в приложении?
Мгм. Мгм. Я считаю так, что нужно, во-первых, хорошо заполнять карточки. То есть должна быть полная информация о специалисте, опыт работы, соответственно, и какие услуги он предоставляет в целом. Также немаловажно указывать ценник, потому что большинство ниш услуг, они предполагают, что клиент выбирает в том числе и по ценнику. Следующий пункт – это, конечно же, отзывы. То есть надо прописывать отзывы, просить своих клиентов. Если, например, на данный момент к тебе клиенты не идут через приложение, но у тебя уже есть какая-то наработанная база клиентов, например, в той же Испании, да, то, соответственно, есть алгоритм, по которому твой клиент может оставить отзыв. Да, это делается все просто. То есть не надо стесняться, я так считаю, надо просить каждого клиента, который остался доволен и в том числе недоволен какой-то услугой, если есть какие-то минусы, недочеты, чтобы он оставлял отзыв. То есть лично мне, когда я захожу, там ищу себе специалиста, там брови, волосы, ногти, да, такие сферы услуг, я читаю отзывы, да, и хочу, чтобы отзывы были развернутые, да, то есть очень много я видела специалистов, видимо, просят оставить клиентов своих отзывов, и там отзыв просто «все хорошо, спасибо». А что хорошо, непонятно. То есть как бы хотелось бы прочитать более обширную информацию. И считаю, что для продвижения это достаточно важно.
Супер. Тож ми послухали Галину, і ви вже побачили, що Галина якраз створила картки за частими запитами клієнтів і сформувала чіткий опис до кожної картки, що й допомогло їй заробити більше грошей на своїх послугах завдяки застосунку Doma.
Привет, Галина.
Супер. Тож, як оформити профіль, щоб він вас продавав? Це насамперед гарна аватарка, це детальний опис того, які послуги ви надаєте, щоб текст був поділений на абзац, його було легко читати. І щоб ви написали, обов'язково указуйте ціну і пишіть, що входить у цю ціну. Це дуже важливо. І створюйте якомога більше карток, як я вам вже 10 разів казала, бо я сама так роблю і мені це дуже допомагає, коли ви можете розвивати себе з декількох сторін, а не тільки позиціонувати себе як один спеціаліст в одній сфері.